Поспілкуватися з новими людьми та відволіктись від пережитого. У Івано-Франківську волонтери провели благодійний майстер-клас для переселенців. У руках учасниць шматки використаного одягу за лічені хвилини перетворились на скандинавських гномів. Аби процес не був важким для початківців, волонтерки заздалегідь підготували всі необхідні матеріали – викрійки, прикраси та наповнювачі для об'єму майбутнього казкового персонажа.
Тут потрібні речі такі, щоб вони були, були м'якенькі, трохи об'ємні можна. Да, були синтепони з холофайберу для того, щоб набивати можна було іграшку.
Харків'янка Валентина вже не вперше долучається до таких занять, адже, каже жінка, коли руки зайняті ділом, то немає часу на переглядання новин. А вдома іграшки не тільки милують око, але й створюють хорошу атмосферу.
Такий релакс, хочеться відволіктись від тих обстрілів, які Путін нам робить. Відволіктись від цього телеграму, щоб не дивитись, де щось трапилося, що з воїнами, що з місцями, що з, з, ну, цей жах. І це допомагає.
Створила свого унікального гнома і переселенка Ольга. Кожен етап роботи обговорювала з іншими учасниками, бо найважливіше, зізнається, це спілкування та комунікація.
Мені хочеться, я вже пенсіонерка, і мені хочеться чогось навчитися хоч на старості років, бо я цим ніколи не займалася. Люди є, от займаються цими всякими там вишиваннями, в'язаннями, але мені так от якось не випало на мою долю цього.
Переробляють використаний одяг на корисні та красиві речі для дому в волонтерському просторі уже не вперше. Проте постійно пробують щось нове та навчають цьому любительок хендмейду. Минулого разу створювали актуальні ляльки тільди. Їх прикрашали різноманітним декором, гудзиками, стрічками та мереживом.
До цього у нас був майстер-клас з пошиття ляльок, це тільди, ну, це самі прості такі ляльки. Потім ми трошки будемо ускладнювати майстер-класи. У нас планується вже майстер-клас з пошиття зайців, зайці та тільди. Вже теж наша майстриня Маргарита підготувала викройки.
Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.